В Запоріжжі з'явився новий дистриб'ютор продукції Мікогардіан, дистриб'ютор, котрий бажає своїм клієнтам всього найкращого, і продає триходерму Мікогардіан і інші, іншу продукцію. Віріди, канінги харцианум, бактеріальні препарати, Планріз Біо, фітопсин, флорбацилін, бітоксибацилін, від гризунів препарати і також стимулятори там теж будуть, котрі допомагають від вірусних захворювань. Магазин називається «Золотий гектар». Кому цікаво, можете знайти. Внизу під відео будуть посилання на TikTok та Instagram. Переходьте, підписуйтесь, там ви можете придбати свіжу триходерму з, з холодильника. Тобто вона там зберігається, зберігається в нормальних умовах. В магазині є не тільки сама триходерма, багато чого іншого. Є фунгіциди, інсектициди хімічні, є біологічні наші препарати, є стимулятори росту, є добрива, є насіння, все, що потрібно для вирощування овочів і інших рослин. Тому вбиваємо в Гуглі «Золотий гектар» а, і прямуємо до магазину. Замовляючи, купуючи триходермочку Мікогардіан, знаємо його, її дозування, вона всюди однаково, однакової якості. Дозування це на десять літрів по одній столовій ложці, і робимо полив або оприскування, це така вже потужна доза. Перед висадкою на тонну води полив розсади по, можна по одному літрі кожного виду триходерми. Тобто доза, стабільна доза, ну є мінімальна доза, там яка мінімальна, да, це на сто літрів води по одній столовій ложці це мінімальна, але можна досягати і більших доз. Також можна змішати з усіми цими добривами, котрі ви бачите в цьому магазині. Є там розконцентрати, є хелатини, є інші там мастера, є агрогріни і всі інші добрива. Триходерма з ними в робочому розчині сумісний, нормально себе поводить. Що буде, якщо обробити, купляємо в купуємо в цьому магазині насіння і обробляємо триходерму Мікогардіан? Що відбувається? Триходерма заселяється на насіння і, норм... і стимулює його швидше проростання і захист від хвороб, і кращу розвиток кореневої системи, і покращує, пришвидшує всходи. Тобто, приїхали в магазин, магазин «Золотий гектар», затарились по повній, наприклад, у вас посів. Взяли касети, взяли ґрунт для посіву, взяли триходерму, висіяли насіння, пролили розчином, там, де взяли на десять літрів води по одній столовій ложці віріди канінги харцианом, взяли триходерму з холодильника, котра гарно зберігалась в нормальних умовах, залили і от чекаєте всходи. Як отримали всходи, починаєте підживлювати. Також запитайте в цьому магазині, де які добрива, скільки яких чого рекомендують.
Теж їх вносити. Перед висаджуванням на тонну води по одному літрі кожного виду. Літр віріди, літр канінги, літр харцану. Потужно зарядили, додали, наприклад, актари і висадили розсаду. Потім під час вирощування раз в два тижні повертаємося в цей магазин і вносимо. Раз в два тижні шість літрів на гектар зернового міцелію триходерми Мікогардіан, два літри віріди, два канінги, два харцану. Через два тижні повертаємось, беремо флорбацилін п'ять літрів, шість літрів на гектар. Також можна з Black Magic або з іншим препаратом для кореневої системи. Вносимо разом, біота краще розселяється, краще все показує. А можна з добривами Агрогрін, можна з іншими добривами. Вносимо в баковій суміші, вони сумісні, відпрацьовують нормально. Незалежно це Агрогрін, незалежно це мастер або Міфіт. До речі, з моїх поглядів, Міфіт, іспанські добрива, котрі виходять набагато дешевше, ніж інші, і не гірша якість. Треба лише дивитись на склад, підходить вам це співвідношення азоту, фосфору, калію, кальцію та магнію. В магазині також багато всяких стимуляторів. Нагадую, це магазин «Золотий гектар». Ще один дилер, дилер а, продукції Мікогардіан. Живої агресивної форми триходерми і живих біопродуктів.